Зараз з нами Руслан Дейниченко на прямому зв'язку, це виконавчий директор StopFake. Руслане, наші вітання.
Вітаємо.
Вітаю.
Ну і тут хотілося б додати, ну і по-третє, мабуть, що цей фейк більше спрямований на, на внутрішню аудиторію портянок, щоб спробувати їх якимось чином залякати і ще більше згуртуватись навколо бідності, яка спричинена тим, що сорок відсотків всього бюджету Російської Федерації шурує на покриття воєнних витрат, а не на соціалку, там підтримання медицини, там освіти, пенсії і так далі і тому подібне. Чи все ж таки ні, спрямовано ще кудись?
Я думаю, що насамперед українська аудиторія була головною мішенню в цьому випадку. І це вже не перший раз, коли ми бачимо, що Росія пробує гратися з темою виборів. Вони дуже довго вже розказують про те, що і президент у нас нелегітимний, і Верховна Рада. Тобто Росія дуже хоче, щоб в Україні зараз відбулися вибори в якійсь формі. І, відповідно, коли будуть вибори, для них це дискусія, для них це привід для того, щоб українські політики пересварилися. От, пригадайте, що минулого року дуже активно вони висували Залужного, зараз вони висувають Буданова. От, причому в такій формі, що начебто це вже американці, там Це Ер У і е, Держдеп його затвердив. Тобто, з одного боку, показати, що Україна маріонетка, і навіть кандидатів в президенти і майбутніх президентів е, затверджують в Вашингтоні. А з іншого боку, підштовхнути громадську думку до, до того, що а вибори наближаються, зараз українські політики почнуть знову чубитися. Знову таки, це ослабить наш спротив, може ослабити, на думку росіян, наш спротив. І, відповідно, в цій мутній водичці вони хочуть половити якусь свою рибку.
Угу.
Пане Дейниченко, але все ж таки, на що робили ставку росіяни? Адже от ми, українці, ми ходимо на вибори, ми е, самі вирішуємо, за кого голосувати. І явно, що е, жодна країна не може нам сказати, що ось цей кандидат, ось за нього треба голосувати. Ми голосуємо, ми сваримося між собою, тому що часто не погоджуємося з тією чи іншою кандидатурою. І ми самі тут в країні розуміємо, як воно є. То як хотіли росіяни, щоб цей фейк спрацював?
Ну, по-перше, послабити легітимність української влади, викликати сумніви в тому, що, можливо, і дійсно там і президент, і Верховна Рада нелегітимна, і, можливо, дійсно потрібні якісь вибори. Тобто підштовхнути людей до дискусії навколо якихось політичних проєктів, політичних партій, замість того, щоб люди підтримували і владу, і підтримували армію, і підтримували, ну, країну, допомагали і волонтерам, допомагали війську. Тобто просто перемикнути такий фокус уваги і знову-таки викликати якісь конфлікти. Ми, ми розуміємо, що будь-яка виборча кампанія – це Ну, це, це критика, і на цій критиці, знову-таки, під час, в мирний час це нормально, це, ці дискусії нормальні. А в час, коли у нас є зовнішній ворог, це просто неприпустимо проводити будь-які виборчі кампанії, які просто можуть розколоти країну.
Знаєте, Руслане, я неодноразово ж вже повторював під час нашої розмови глядачам, що в силу професії доводиться дивитись на ці російські фейки, а вони ж там, ну, продовжують, так би мовити, не вигадувати нічого нового. От у них виходить алкогольвіця Захарова з їхнього ем зе ес і каже: Київ вербує терористів в Африці і на Близькому Сході. Каже, не червоніє і, ну, і все. Потім проходить ще один день, і вона же каже, чи не вона, а хтось інший з ем зе ес, Україна продає безпілотники Сирії, щоб вони натомість постачали нам своїх сирійців. От, ну, при тому, що сирійці були помічені де? Правильно, у руснявій армії неодноразово. І співпрацює з Талібаном, в тому числі і е, Хамасом, Хезболою. Хто? Правильно, Російська Федерація. Е, Таке враження, що ці фейки Маша Захарова, в тому числі своїм ротом, каже чисто собі, бо тільки вона, мабуть, і весь російський ем зе ес може в них повірити. На кого спрямована ця маячня? Ну, точно ж не на українців.
Вона, російська маячня, спрямована на всіх. І вони готові брехати, вони готові видумувати, при тому, що ну, видумати якийсь фейк, ну це тридцять секунд. А сказати, що в, в Старокостянтинові знищено там декілька еф шістнадцять, що там американські інструктори загинули. А написати пост в Telegram, і після цього цей пост в Telegram цитують всі російські телеканали, посилаючись на українського блогера якогось. І тому тут якби така ситуація, що брехня, її дуже легко створити, перевірити, спростувати набагато складніше, і, власне, цим Кремль і Росія користуються, коли намагаються проводити такі інформаційні кампанії для того, щоб послабити Україну, для того, щоб послабити нашу підтримку і Сполученими Штатами, і нашими іншими союзниками. А, тому нічого в арсеналі не змінилося, змінюються тільки теми, змінюються прізвища тих, хто бреше.
Угу.
Пане Дейниченко, важливий тиждень для України був. Президент Володимир Зеленський перебував з візитом у Сполучених Штатах Америки, де мав дуже багато важливих зустрічей і з американським президентом, і з кандидатами в президенти від республіканської та демократичної партії. Там він представив і план перемоги, і говорили про удари далекобійною зброєю, дозволи на удари далекобійною зброєю по території Російської Федерації.
Як багато фейків було е, згенеровано російською пропагандою напередодні цього візиту і наскільки посилився оцей, е, розпалилась оця ворожа риторика саме під час візиту нашого президента до США?
Риторика розпалилася, але я би сказав, що цього року було значно менше фейків безпосередньо. Що стосувалося візиту Зеленського і його дружини в Нью-Йорк і Вашингтон і їхніх, їхнього там перебування. Якщо минулого року створювали якісь історії про те, що охоронець Зеленського з кимсь побився, Олена Зеленська там купувала якісь дорогі коштовності, то цього року зосередилися ну, безпосередньо на маніпуляціях і розказували про те, що насправді ніякого плану України не існує, бо вона його нікому не показує. А якщо і існує, то цей план нікуди не веде, Україна не хоче миру, Україна не хоче переговорів, і Захід хоче воювати за рахунок української армії і до останнього українця, як вони кажуть. І на цьому фоні ми бачимо, як різкі заяви робить Путін, про погрожуючи ядерними ударами. І ми бачимо, що зараз от основні зусилля російської пропаганди спрямовані на те, щоб запобігти або попередити оцей дозвіл на надання Україні можливості наносити удари далекобійною зброєю по об'єктам в Росії. Хоча, знову-таки, тут у російської пропаганди дуже складна ситуація, бо за їхньою конституцією і Крим, і Донецьк, і Луганськ – це вже давно територія Росії начебто, а по ним Україна <laughs> наносить удари далекобійною зброєю, і американською, і британською, і французькою, і ніякої реакції від росіян немає. Тому от таким чином вони показують, що начебто є різниця в начебто російських регіонах Донецьк, Луганськ і Крим, і Білгород, і Курськ. Начебто це не такі самі за Конституцією Росії російські міста і російські території. Тому дуже, дуже така напружена ситуація, і, але нам здається, що це саме зараз основний об'єкт для нападок росіян, для того, щоб наші партнери не дали нам такого дозволу.
Я хочу зараз про європейських, американських наших колег-партнерів поговорити. Повертаючись до генерації Росією фейків і того, що це можна дуже швидко зробити, вони ж багато використовують також так званих підставних експертів, які живуть десь там у Франції, які ляпають ротом десь там в Італії, сайти, які є сайтами-одноденками там, чи дводенками, чи навмисно створеними і фінансованими проросійськими партіями у деяких країнах Європейського Союзу. А чи ефективно було б мати нам з країнами-членами Є С якийсь спільний реєстр таких от брудноротих брехунів, які працюють на Росію, і, ну, яких кенселити просто якомога швидше і по максимуму, сайти блокувати, не експертів, оцих так званих фізичних людей, реальних, відкривати кримінальні провадження, чи будь-які інші провадження, ну те, що стимулювало б їх закривати свої роти. Чи це не буде ефективно, а враховуючи те, наскільки демократичні, продемократичні і не, ну, не живуть же ж за режимом воєнного часу, та, країни Є С, вони на це не підуть. От як ви вважаєте?
Ну, мені здається, що, по-перше, такі реєстри вже існують, і їх роблять і українські громадські організації. Мені не здається, що доцільно і ефективно створювати якісь міждержавні реєстри. Я думаю, що тут ефективно працювати точково такі організації, як наша, як інші, дуже багато громадських організацій, які насправді показують, хто ці люди, що серед них там багато педофілів, якихось там злочинців, які втекли із своїх країн, з Франції, з Німеччини, які отримували гроші від, із російського бюджету, насправді і такі розслідування є. І тоді такі публікації, вони просто, ну, знищують репутацію всіх цих так званих експертів, які е, кочують прямо з телеканалу російського з одного на інший, з ток-шоу на, з одного ток-шоу на інше ток-шоу. І мені здається, ця тактика може бути більш ефективною, коли ці люди будуть виглядати, ну, смішними, недолугими і а, ну, залежними повністю від Кремля, а не якимись експертами. Тобто кожна така історія, коли виникають факти про те, що якийсь там німецький режисер брав а, величезні гроші, хабарі за те, щоб знімати фільми а, про Путіна, а, такі дуже компліментарні. Це все псує репутацію людини на все життя, і ті фільми, які вона створила, там, чи а, ті книжки, які написані цими людьми, вони просто ні, їх ніхто не читає. І ніхто не дивиться ці документальні фільми, які знімають ці пропагандисти, і до їхніх коментарів ніхто не прислуховується або просто їх ігнорують, і вони не з'являються на нормальних а, європейських чи американських телеканалах.
Спасибі за ці роз'яснення вам. Руслан ДЕЙНИЧЕНКО, виконавчий директор StopFake, був на прямому відеозв'язку.